Всім доброго дня, друзі. Ось наша щепа. Як ми бачимо, вона прижилася. Ми зняли плівочку. Корішок наш легенько відпав, значить, більше вірогідності, щоб наша щепа прижилася. Ось дивіться, покажу вам. Ось щепа. Ось із окуліровки щепа. Це покращена окуліровка. Це ось покращена окуліровка. Ось це покращена окуліровка. Це все перещеплені інші сорти яблук. Навіть видно по листю. Все приживається, все чудово. Там критики. Ось дивіться, зняли ми нашу плівочку. Як бачимо, брунічка прижилася. Як такого соку мокроти немає, все сухенько, наша брунька прижилася. Як ми бачимо, тут так само все чудово. Тут уже покращена окуліровка була зроблена весною, видно вже плодушечка, будуть яблучка на наступний рік. Знімати, розмотувати потрібно не раніше, ніж три неділі, залежить від регіону. Дехто в кінці осені розмотує вже під холоди. Але розмотувати потрібно не раніше, ніж три неділі. Потім ми розмотуємо, щоб не утворювались там грибки. І воно підсихає і зростається. І все чудово. Прищеплюйте, пробуйте. Всім гарних врожаїв. А саме головне – мирного неба.